Ми повинні зробити все можливе, щоб якнайбільше українських підприємств змогли зберегти та могли масштабувати свою роботу. І я доручив Кабміну розробити кілька практичних кроків. Зокрема, розробляється програма українського кешбеку «Купуй українське», коли за купівлю визначених типів зроблених в Україні товарів та послуг громадяни України зможуть отримати повернення частини коштів на спеціальну картку. Наше завдання, щоб українські гроші залишились в Україні та працювали в Україні. Це податки, це зарплати наших воїнів, це можливості нашої держави, зокрема і оборонні. Вже готуються параметри українського кешбеку, фінансові та технічні. І маємо постаратися, щоб ця програма почала працювати.